Двоє іспаномовних хлопців, звідки саме я не знаю, тому що на сторінці автора я такої інформації не знайшов. Так от вони приїхали в Україну, щоб подивитися і показати іншим, як тут.
Estoy en Ucrania.
Я в Україні.
Vamos a hacer un control de pasaporte a Ucrania.
Зараз буде паспортний контроль. Ми в'їжджаємо в Україну. Кажуть, зупинка на годину, потрібно вийти з автобуса.
Una hora y te tienes que bajar.
Починаємо з черги.
Aquí hacemos la Los buses van a ponle van a cuarenta segundos por persona.
Виглядає, що рухатиметься швидко, десь по сорок секунд на людину.
Sí, va rápido, va rápido, literal.
Йде швидко.
Pasas el...
Проходиш паспортний контроль.
El bus se para ahí y te hacen bajar y entrar por ahí.
Автобус зупиняється ось тут, і тебе змушують вийти і зайти туди.
Y ahí hay el control de pasaportes y tal.
І там проходиш паспортний контроль.
Y salimos por aquí. Y ese era el control eh, de Polonia, ¿no?
Виходимо звідси. І це був польський контроль, так?
Y por ahí está Ucrania, no sabemos si, si habrá doble control.
А от там уже Україна. Ми не знали, чи буде подвійний контроль.
Ya hemos pasado la frontera, había un control para salir de Polonia y luego ibas en bus al otro lado y te hacían otro control para entrar en Ucrania.
Коли перетинаєш кордон, спочатку контроль на виїзд із Польщі, потім їдеш автобусом до іншої сторони, і там ще один контроль для в'їзду в Україну.
Pero todo bien.
Але все нормально.
Esto es Ucrania, es campo.
Це Україна.
Esto parece bastante normal, hay alguna casa reventada así, pero en plan pobre, pero nada, nada destrozado ni nada está...
Сільська місцевість. Усе виглядає звичайно. Є декілька будинків, трохи розвалених, але скоріше через бідність. Нічого прямо зруйнованого чи жахливого. Все виглядає нормально.
Primeras sensaciones en Ucrania, moja.
Перші враження від України. Волого?
Curioso, triste, pero creo que es más Europa del Este.
Цікаво і сумно. Але, здається, це більше схоже на
Sí, tío, está todo bastante,
Pero es bonito, pero es bonito.
справжню Європу, ніж щось інше.
está todo bastante normalito.
Так, чувак, тут усе досить звичайне.
Tienen aquí un mercadillo de vainas.
Ось тут базарчик з усяким.
Estamos yendo al hotel.
Йдемо в готель. Треба йти.
Hay que subir cuatro pisos.
Йдемо в готель.
Cinco pavos por persona.
Треба піднятися на чотири поверхи.
Qué locura.
П'ять євро з людини. Божевілля.